Е, Всіх вітаю, розпаковочка для Анастасії Сергіївни. Поїхали. Так, була латунка сріблена двісті п'ятдесят гривень кіло. Е, Були чіпи по гривні п'ятдесят. Ну, тут різні, і товсті, і двохсторонка, ну, не суть, їх тут небагато. Е, Мікросхема паук, ну, ми так порахували половинку паука, студент порахував, хоча тут, мабуть, не половинка, а третинка, мабуть. Ну, сто гривень порахована ця штука. Так, шістсот другий один, скільки?
шістдесят гривень.
шістдесят гривень. І шістсот восьмий. Скільки їх тут?
дванадцять.
По чому рахував?
сорок, сорок вісім.
сорок вісім гривень пораховані. Так, що у нас ще було? Е, двісті три по дев'ятнадцять, тут і світодіоди, і кришки зняті. Так, срібло на міді. Скільки рахував?
одинадцять.
одинадцять. І срібло, я так розумію, тут два пакетика було, ну.
Ні, ось он магніт, а оті два не магніт.
А оці два, да, пакетика не магніт. Тобто це по тридцять два і п'ять, а це тридцять три.
тридцять три. А це двадцять чотири.
А це двадцять чотири. Що ж ти такі ціни даєш, загониш мене в еті. Ну нічого, ладно, вже пораховано. Дивіться, корпус від часов був, АУ не знайшли, ну приладом перевіряв, ну, условно жіночий там сто гривень корпус порахований. І полубачата по вісім гривень грам пораховані. Ну, такі транзистори були, ну пуляли, тут, ну, жовтого немає. Це, ну, условно, СС сплат, ну, якщо повибирати, там їх там сто п'ятдесят гривень кіло. Так, що, більш нічого у нас тут не було такого? А, е, плата, да, ну, по платі, конечно, тут без чіпів, без нічого, ну, я не знаю, як таке.
А, плата ж. Написано аналіз.
Аналіз, ну, аналіз, що тут аналіз робити? Ну, була б з чіпами, була б там гривня грам або гривня десять грам. А так, ну, порахували, условно, наверное, по п'ятдесят копійок грам пораховано, да? Скільки ти?
Да, п'ятдесят.
Ну, в половину менше. Е, скільки вийшло в нас за посилку за цю?
чотириста.
чотири тисячі сто гривень вийшла ця посилочка. Ну так, вроде по мелочі, по мелочі, ну трошки набігла. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.